Одна учениця прийшла вивчати математику, природничі науки та історію, навіть не мріючи, що навчиться чогось більшого, того, що врятує їй життя.
Я думаю, що адвентистська освіта є великою місіонерською сферою в Африці загалом. Навіть у цій школі навчається більше учнів, які не належать до церкви адвентистів сьомого дня.
Лише близько 5% учнів цієї адвентистської середньої школи походять з адвентистських родин. Це дає чудову місійну можливість поділитися любов'ю Ісуса в столиці Камеруну, місті Яунде. Ви не можете сидіти без діла, оскільки до офісу приходить багато людей, які діляться своїми проблемами, і ви маєте дати їм підтримку, молитися разом з ними. Якось учениця на ім'я Камхо зайшла до кабінету капелана Етни, шукаючи допомоги. Їй було боляче, тому що вона мала проблеми з серцем. Після багатьох візитів лікарів було вирішено, що їй потрібна операція. Вона не походила з християнської родини, але капелан Етна навчив її молитися.
Я сказав їй, що молитва – це діалог між нею та Богом, її небесним батьком. Я сказав їй, що якщо вона вірить в Господа, то немає проблем, адже для Бога немає нічого неможливого. І я навіть закликав її почати молитися щоранку і щовечора про цю конкретну проблему.
Після того, як капелан Етна та Камхо провели тижні, молячись про її серцеву проблему, лікарі були здивовані побаченим.
Я молилася і молилася. Потім, може, п'ятий раз, коли я пішла на обстеження, мені сказали, що лікар здивований тим, що відбувається. Я більше не бачу хвороби.
Лікар викликав батьків в кабінет, запитуючи, чим вони лікували дочку. Батьки відповіли, що нічим.
Проблема з серцем зникла, і єдиними ліками була молитва.
Тепер капелан допомагає мені зрозуміти, що Бог – це перший, про кого ми повинні думати в житті. Тепер, коли капелан мені сказав це, я почала молитися з ним щодня.
Церква адвентистів сьомого дня в Камеруні розповсюджена в південній частині країни. Церковні лідери також хочуть вплинути на життя Камхо в північному регіоні країни. Зараз у цій місцевості немає адвентистських шкіл, що робить її чудовою можливістю для місії.
Дуже важливо побудувати школу в північному регіоні, де є багато неадвентистів і навіть багато нехристиян. Це дуже важливо в першу чергу для місії, тому що, як ви знаєте, ми повинні досягти регіонів, які навіть не чули про Христа.
Вже є земельна ділянка під нове приміщення школи. Вони мають проєкт будівництва та бачення того, як школа буде виглядати після завершення. Пожертвування 13-ї суботи піде на допомогу церкві в Камеруні, щоб побудувати першу школу в північному регіоні. Будь ласка, моліться за цей проєкт, який дасть можливість поширювати Євангелію людям, які ще не охоплені. Дякуємо за вашу підтримку пожертвуваннями 13-ї суботи.